«Європейська солідарність» хоче нагадати залі і країні, що завжди в час глибоких політичних криз саме парламент український брав на себе повну відповідальність за ситуацію в країні і за те, аби вийти з кризи. Як зараз можна вийти з кризи? Перше – відновлення суб'єктності парламенту. Подивіться на цю залу, де менше 100 людей зараз зібралося. Ви таким колективом збираєтеся виходити з кризи, в яку ви загнали країну? Друге – негайне оголошення Головою Верховної Ради відсутності монобільшості. Її немає. Час виправляти помилки. Третє. Не двох стрілочників треба зараз у відставку відправляти, ще й таким комфортним способом. Ви їх призначили без обговорення і зараз навіть не хочете в очі подивитися людям, які поставили під сумнів підтримку України, які поставили під сумнів довіру наших партнерів. Ви бюджет збираєтеся розглядати, в якому величезна сума має бути покрита саме зовнішніми запозиченнями, які тепер ніхто не дасть. Третє. Це ви створили таку систему, коли 6 років країною керує Офіс Президента. Алі-Баба, який не пройшов плебісцит виборів, якого ніхто не обирав, він вами, як Карабас-Барабас, просто керував всі ці роки. Наша команда насправді сьогодні як відповідальні політики протягує країні в першу чергу руку допомоги і закликає, колеги, повернемо суб'єктність парламенту.